Вітаю, з вами Аня Люклян. Сьогодні я знаходжуся у незвичному місті на висоті 167 метрів у ресторані, який крутиться у місті Ванкувер на західному узбережжі Канади. І цей випуск присвячений саме цьому місту. Залишайтеся, буде дуже багато цікавого. Місто Ванкувер упродовж 3 років вважалося найкомфортнішим містом для проживання за версією британського журналу «Економіст». У цьому відео я розкажу, як я тут опинилася, які мої враження від найтеплішого міста в Канаді, що я тут побачила, скільки це все вартує. І ми з вами поговоримо, безперечно, про англійську мову. Залишайтеся, буде дуже цікаво. Бачите, в цьому ресторані крутиться підлога, і можна побачити Ванкувера в радіусі 360 градусів. Як ви бачите, це місто має океан. Зараз ми дивимося на затоку Тихого океану. Ми бачимо різні частини Великого Ванкувера. Це захід і схід. Ми бачимо міст, яким можна переправлятися з однієї частини міста в іншу. Також у Ванкувері розвинута дуже добра система публічного транспорту. Тут ви можете пересуватися на водному автобусі, який називається Sea Bus. І це паром, який курсує регулярно і входить у вартість вашого щоденного або щомісячного абонементу проїзду, який передбачає також надземне метро, Skyliner або SkyTrain, наземний транспорт, автобуси і також водний транспорт. Для прикладу, доїжджаючи з однієї частини міста Ванкувера в зовсім іншу, я витратила всього тільки $17 на одноденний абонемент і скористалася двома лініями надземного метро. Опісля я їхала також автобусом і опісля переправлялася на паромі, який ви бачите для прикладу тут. І так я потрапила до свого готелю через цілий Ванкувер дистанцією в декілька десятків кілометрів всього тільки за $17. Це, до речі, лайфхак, як зекономити на оглядовому майданчику. Звичайно, в Ванкувері дуже складно економити, тому що це одне з найдорожчих міст. Але якщо вам закортіло подивитися на це місто із висоти пташиного польоту, ви можете, навіть не потрібно резервувати. От сьогодні вівторок, буден день, в ресторані практично пусто. Ви резервуєте місце і ви можете мати обід або просто напій і закуску. І це вартуватиме дешевше, ніж коли ви просто підніметесь на оглядовий майданчик, де буде людно, багато туристів, і де ви просто потратите гроші на те, щоб подивитися на той самий вигляд, який ви бачите зараз із вікон у ресторані, в якому я зі своєю подругою обідаємо, і заодне дивимося на це місто зі всіх сторін.
Це вражаюче. Я приємно вражена Ванкувером. Це місто, в якому можна знайти все: океан, гори, мегаполіс. І я настільки вражена, що мені бракує слів, і я вже під цими враженнями всі дні перебування тут. Мені є що вам розказати. Залишайте лайки, а ми продовжуємо. Щойно зустріла в кав'ярні українку, і це так надзвичайно приємно. Знаєте, зрозуміло, що я доволі часто послуговуюся послугами спеціалістів-українців, які є в Канаді. І, до речі, є такий сайт, який називається Ukrainian.com. На ньому ви саме можете шукати будь-якого спеціаліста в різних містах. Обравши місто, ви можете знайти собі інструктора по водінню, майстра з б'юті-індустрії, чи також прорекламувати себе як спеціаліста, який надає такі послуги. Тому всім, хто вже в Канаді, а також тим людям, які тільки збираються, однозначно рекомендую уважно проглянути цей сайт і зберегти собі десь в нотатках. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. І це дуже зручно, і ви знаєте, що все-таки послуги наших спеціалістів, вони мають хорошу репутацію за якість, і з українцями значно легше порозумітися, бо якщо ви, для прикладу, володієте англійською мовою на нульовому рівні або на базовому, і пояснити перукарю, не знаючи термінології, не знаючи слів, який спілкується англійською мовою, значно складніше, ніж українцю. Тому це корисна така практична рекомендація. Чого я взагалі опинилася в Ванкувері? Тому що я працюю і живу в місті Едмонтон уже впродовж 5 місяців, зовсім скоро буде 6 місяців. І я дуже багато працювала, знаходила житло, купувала автомобіль. Якщо ви не бачили мої відео, обов'язково подивіться. І я організовувала свій базовий побут. Зрозуміла, що залишилося зовсім трішечки літа, і вирішила скористатися такою можливістю. Побачила, раптом натрапила на дуже дешевий авіаквиток, всього тільки $35, ну разом із податком це $40 в одну сторону. І подорож із міста Едмонтон до Ванкувера вартувала мені всього тільки $88 в дві сторони. І це я летіла літаком 1,5 години. Тому я опинилася в Ванкувері і вирішила обов'язково відвідати гори, озеро, а також центральну частину і ті визначні місця, які я встигну. Дуже рада, що в мене тут були знайомі. Це саме моя учениця, з якою я вивчаю англійську мову. Маю честь навчати її. Вона тут живе, вона часто на уроках розповідала мені про місто Ванкувер. І я розуміла, що я дуже хочу почати свою подорож по цій країні саме з цього міста. Так я опинилася у Ванкувері, і так я вирішила провести тут 5 днів. 1:42 ночі я знаходжуся в аеропорті Едмонтона. Через годинку буду йти на посадку. Зараз в Старбаксі є кава, самообслуговування. І, до речі, на цьому стенді наш президент. Це так приємно.
Отже, що я встигла і що можете встигнути ви подивитися у Ванкувері за 5 днів? Я вважаю, що доволі багато, і саме через те, що в мене був автомобіль, на якому я змогла швидко пересуватися. Перший день я спробувала різні види транспорту, і це, до речі, рекомендую кожному, хто опиняється в Ванкувері. Це і водний транспорт, і наземне метро, також таксі, автобус і орендований автомобіль. Я приїхала до готелю, поселилася, пішла в спа, гарно відпочила, і вже наступного дня ми почали нашу екскурсію із такого місця, де підіймаються такі підвісні кабінки на гору. Можна також відправлятися в подорож hiking, можна самим піднятися на цю гору, але ми піднялися за допомогою такої канатної дороги, і звідти ми споглядали дуже красиві краєвиди на різні частини Ванкувера. Опісля ми прогулялися по узбережжю в центральній частині біля яхт-клубу і направились в парк Стенлі. Тобто це перший день перебування. Поки ми очікуємо з моєю подругою на наш обід, який готується в ресторані, я хочу розповісти вам трішки про свої перші враження і те, що я побачила, відвідавши це місто. Отже, перш за все, це вражаюча природа і поєднання її із цивілізацією. Те, наскільки добре розвинута інфраструктура, те, як ці будинки знаходяться поміж гір, як близько океан, і все це поєднання природи, от мені воно особисто нагадало Буковель, тільки не один, а можна сказати 10 Буковелів. І на фоні нього місто Дубай теж у п'ятикратному розмірі. І оце таке поєднання, коли є доступ до океану, до затоки, до пляжів, до гір і до мегаполіса, і все це в одному місці. Я вважаю, що це пояснює те, чому впродовж 3 років британський журнал «Економіст» вважав це місто найкомфортнішим для проживання. Бралися до уваги багато критеріїв, і також середня тривалість проживання, яка є доволі високою в Канаді, це 82 роки. І загалом, окрім того, окрім масштабів, які мене вразили у Ванкувері, я побачила дуже багато позитивних сторін, порівнювала це місто із містом, в якому я зараз живу, Едмонтоном, із місцями, які я вже відвідала, і скажу, що це одне з найкращих місць, в яких я побувала до сьогоднішнього дня. Другий день ми відправилися до озера, теж в гірську частину. Їхали Теслою, завдяки моїм друзям це було особливо приємно. Я спробувала веслування на такій дошці падл, і це було дуже цікаво, дуже по-канадськи.
Це наш другий день, ми заїхали також в індійський ресторан. А третій і четвертий день я розкажу більш детально у наступному відео. Це була подорож до Ванкувер Айленд на паромі. Ми переправлялися в автомобілі на паромі. І цей острів однозначно заслуговує окремого відео, тому що це було надзвичайно цікаво. І в останній день ми також побували в ресторані, який крутиться у центральній частині, в Gastown. І загалом ми дуже багато пересувалися по центральній частині, і це теж допомагало подивитися і зрозуміти колорит цього міста. Якщо ви берете в оренду автомобіль, це може варіювати десь від $30 за день. І також пам'ятайте, що в центральній частині, загалом по Ванкуверу, всюди платні паркування, це зазвичай $4-5 за годину. І теж я залишала свій автомобіль на паркінгу в готелі, що коштувало мені в будні дні $25 за ніч, а в вихідні, суботу-неділю $40 за зберігання мого автомобіля на паркінгу. Також бензин, вартість його $1.90 у Ванкувері, залежить від того, скільки ви будете подорожувати. І це, власне, те, що стосується оренди автомобіля і пересування по місту на автомобілі. Скільки вартувала подорож до Ванкувера на 6 днів з авіаперельотами, з транспортом, з орендою авто, із дуже комфортними умовами проживання в чотиризірковому готелі, із харчуванням в ресторанах? А насправді багато, друзі. Скажу, що це приблизно 2000 канадських доларів. Чому? Тому що дуже дороге житло – це $200 за добу. Можливо, однозначно є дешевші варіанти, але я не хотіла брати хостел і ділити кімнату з іншими мешканцями, тому я обрала готель, і ця вартість ще вважається такою невисокою. Є в центральній частині це значно-значно дорожче. Щодо транспорту можна зекономити. Я вважаю, що автомобіль – це такий доволі зручний і економний варіант. І, відповідно, також залежить від того, де ви будете харчуватися. Я харчувалася в різних закладах, і в дешевших, і в дорожчих, і в таких суто туристичних, як от ресторан, який крутиться, де якість їжі не особливо приємна, але це саме таке туристичне місце заради вигляду і заради того, щоб відвідати цю визначну пам'ятку. Я думаю, нам з вами час прощатися. Сподіваюся, ви отримали насолоду, подорожуючи зі мною. І знову ж таки скажу, що треба перебороти страх. Я хвилювалася, як я буду подорожувати одна, як я доберуся із Абботсфорду до Ванкувера, бо це був ранок. А можна мінімізувати ризики. Для прикладу, я хвилювалася їхати вночі на таксі. Моя реєстрація починалася о 3-й ночі, а я вирішила поїхати, коли ще був день, о 10-й вечора, і в 11-й вже була в аеропорті, і ці 4 години використала для пошуку інформації того, що я буду робити у Ванкувері. Тому завжди можна мінімізувати ризики, але дуже важливо не хвилюватися Пробувати те ж саме з автомобілем. Я дуже хвилювалася, як я на ньому буду пересуватися. На щастя, без інцидентів, і це був один з кращих досвідів. Тому я вважаю, для того, щоб відчувати щось приємне, перш за все, треба пересилити страх. Друге, це хотіти цього і знаходити можливість, тому що це може звучати дорого, це може звучати страшно, але якщо у вас є бажання, я вже це повторювала в багатьох своїх відео, знайдуться можливості. Люблю вас, обіймаю з теплого сонячного Ванкувера. Зустрінемося вже в Едмонтоні. Завжди ваша, щиро, українка в Канаді Анна Люклян. Залишайте лайки, коментарі, я їх уважно читаю, і я дякую, що ви зі мною.